З п'ятої спроби все ж звільнили. Депутати Рівненської обласної ради проголосували за те, аби достроково припинити повноваження голови облради Сергія Кондрачука. Хоч питання в порядку денному стояло одним із останніх, на початку засідання черговість змінили та почали підготовку до голосування. У бюлетенях, які роздавались депутатам, було одне питання.
До бюлетенів для таємного голосування було внесено питання, чи підтримуєте ви дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича та чи голосуєте за відповідне рішення обласної ради з цього питання.
На засіданні був присутній 61 депутат з 64 обраних до обласної ради. Фракція «Європейської солідарності» заявила про те, що не братиме участь у голосуванні.
Фракція "Європейська солідарність" відповідно до свого ранішнього рішення участь у голосуванні не братиме. Дякую.
Проте, незважаючи на це, рішенням новоутвореної більшості результати виявились невтішними для Сергія Кондрачука.
В голосуванні взяли участь 43 депутати. Видано 43 бюлетні. Після відкриття урни виявлено 43 бюлетні, у тому числі один бюлетень недійсний. Результати таємного голосування: за 42, проти 0, утрималося 0. Висновок комісії. За результатами таємного голосування Рівненською обласною радою прийнято рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича.
Після озвучених результатів Сергій Кондрачук подякував депутатам та усім іншим колегам за роботу і покинув крісло голови Рівненської обласної ради, зайнявши місце депутата.
Спасибі усім вам. Боротьба за українську Україну триває. Дякую.
У коментарі Сергій Кондрачук зазначає, що покидає крісло очільника обласної ради з легкістю і за свою роботу йому не соромно, а пробув він на посаді 1 рік і 8 місяців.
Такої легкості, гармонії, внутрішнього спокою я не відчував уже давно. Повірте, я не лукавлю. Якщо хтось думає, що я граю, то це не так. Посада голови обласної ради доволі непроста. В сьогоднішніх умовах, коли йде така страшна війна, вона ще більше непроста. Мені точно не соромно йти. Я задоволений тим, як це все відбувалося.
Що робитиме далі, Сергій Кондрачук ще не знає, каже, подумає про це. Що ж до нового робочого місця, говорить, ще не шукав.
Мені треба оновити цілі особисті. Пройдений певний етап, він був дуже непростий, він був амбітний, він був цікавий, мені треба подумати. Я кажу відверто, я про це ще так не думав, щоб абсолютно чітко вам відповісти.
Одразу після голосування за звільнення Кондрачука перейшли до питання про обрання нового голови Рівненської обласної ради. Кандидат на посаду був лише один – Андрій Карауш, керівник обласного підприємства «Рівнеоблводоканал». Тож процедура таємного голосування повторилась. Фракція ЄС знову заявила, що відмовляється від участі в голосуванні.
В голосуванні взяло участь 48 депутатів. Видано 48 бюлетнів. Після відкриття урни виявлено 48 бюлетнів, у тому числі недійсних 0. Результати таємного голосування.
За 45, проти 0, утрималося 3. За результатами таємного голосування Рівненською обласною радою головою обласної ради 8-го скликання обрано Карауша Андрія Петровича.
Тож нова коаліція, до якої тепер входять фракції партій «Слуга народу», «Батьківщина», «Сила і честь», «За майбутнє», «Радикальна партія» та, ймовірно, «Свобода» спрацювала. І після оголошення результатів новоспечений голова Рівненської обласної ради склав присягу на Острозькій Біблії.
Я, Карауш Андрій Петрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.
Потому Андрій Карауш вніс пропозицію про внесення питання до порядку денного щодо звільнення його з посади директора Рівнеоблводоканалу на період роботи головою облради, щодо подальшої діяльності та якою бачить нову більшість, зважаючи на те, що кілька фракцій до цього часу перебували в коаліції з «Європейською солідарністю», каже наступне.
Та коаліція, яка склалася зараз, значить, свідчить про те, що в попередній коаліції не все було так, як влаштовувало всіх депутатів і всі фракції.
Начальник Рівненської ОВА каже, у зміні голови обласної ради бачить тільки те, що рада запрацює інтенсивніше.
Сьогоднішній факт не є якоюсь перемогою. Це просто наступний етап конкретної праці на благо Рівненщини і для перемоги цілої України. Ми побачили, 45 голосів за нового голову означають те, що фракції знайшли між собою суспільний договір і будуть рухатись в більшості. В новій більшості, нагадаю, вона аж на 10 депутатів по сьогоднішньому голосуванню більше. Тому є шанс, що ефективніше, швидше і більш прогресивніше будуть прийматися рішення.
Окрім звільнення та призначення голови обласної ради, депутати ще підтримали звернення щодо діяльності Української православної церкви МП. На цьому розгляд питань порядку денного завершили, 13-ту сесію закрили та перенесли на друге пленарне.
По-перше, нам треба провести консультації з усіма фракціями, які надали мені підтримку, і визначитися із складом президії, з іншими процедурними питаннями, переглянути всі питання порядку денного, і ми проведемо вже нормальну робочу сесію і будуть розглянуті всі питання.
Коли саме відбудеться друге пленарне засідання, наразі невідомо. За словами Андрія Карауша, до того часу мають визначитись із кількістю та прізвищами заступників. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.